Вітаю! Гуманізм і високе відродження. Образотворче мистецтво. Гуманізм як інтелектуальний рух епохи Відродження, високе відродження. У середині чотирнадцятого століття в Італії зародився мистецький, літературний і науковий рух, відомий як Відродження або Ренесанс. Поєднував античні ідеї та форми з новими відкриттями. Основою Ренесансу був гуманізм, рух, що наголошував на цінності та потенціалі людини, виходячи від церковного вчення про домінування Бога. Культура Відродження досягла піку у кінці п'ятнадцятого – початку шістнадцятого століття. Це був золотий вік італійського мистецтва, літератури та філософії. Леонардо да Вінчі та Мікеланджело Буонарроті. Леонардо да Вінчі – видатний флорентійський художник, розпочав навчання живопису у чотирнадцять років. Він поглиблено вивчав математику, анатомію, техніку, розробляв прототипи літальних апаратів і підводних човнів. У його записах можна знайти ідеї вертольота, парашута, автомобіля, телефону. Серед найвідоміших робіт Леонардо – фреска «Таємна вечеря», що реалістично передає емоції учнів Христа після звістки про зраду. Портрет Мони Лізи – один з перших творів, який відобразив внутрішній світ людини. Мікеланджело Буонарроті – італійський художник, архітектор і скульптор. Центральною темою своїх робіт обрав людину та красу людського тіла. Його Давид не хлопчик, а юнак, сповнений титанічної сили, що символізує повернення античних принципів та ідеал нової людини. Мікеланджело також п'ять років працював над розписом плафона Сикстинської капели, створивши понад трьохсот фігур на біблійні сюжети, що звеличували людську гідність. Його Мойсей для гробниці папи Юлія Другого зображений як могутній вождь, якого потребувала Італія. Доба високого відродження принесла зміни в архітектуру. Донато Браманте, головний архітектор Рима за папи Юлія Другого, визначив напрямки розвитку архітектури шістнадцятого століття в Італії. За його проєктом у тисяча п'ятсот шостому році розпочалося будівництво собору Святого Петра, яке згодом продовжив Мікеланджело. Цей собор залишається найбільшою християнською церквою у світі.
Рафаель Санті та Тіціан Вечеліо. Рафаель Санті, роки життя тисяча чотириста вісімдесят третій – тисяча п'ятсот двадцятий, видатний італійський художник епохи Відродження, який гармонійно поєднав античні ідеали з християнськими мотивами. За своє коротке життя, тридцять сім років, він керував будівництвом собору Святого Петра, розписував Ватиканський палац і створював портрети сучасників. Його творчість була зосереджена на створенні ідеального образу людини, що проявлялося в передачі найтонших почуттів, духовній і фізичній красі. Цей ідеал він втілював у портретах і численних зображеннях мадонн, серед яких особливе місце посідає Сикстинська Мадонна. Тіціан Вечеліо – найвідоміший художник Венеціанської школи. У своїх біблійних сюжетах Христос і Магдалена, покладання в труну він створював образи, сповнені внутрішнього спокою та краси. Північним відродженням називають культурний рух п'ятнадцятого-шістнадцятого століть, що охопив країни на північ від Італії – Німеччину, Нідерланди, Францію та Англію. На відміну від італійського ренесансу, північне відродження черпало натхнення не лише в античності, а й у готиці та середньовічній теології. Пітер Брейгель старший, нідерландський живописець, у своїх роботах поєднував прекрасне і потворне, радість і трагедію. Його картини, такі як «Тріумф смерті», «Сліпі», «Жебраки», відображали тогочасні реалії, невпевненість у майбутньому та страх перед змінами. Тріумф смерті, сліпі, жебраки. Еронім Босх, також нідерландець, працював у релігійному, історичному, жанровому мистецтві. Серед його найвідоміших творів «Сад земних насолод», «Човен дурнів», «Сім смертних гріхів». Роботи Босха часто містили сатирично-повчальні історії про людські гріхи. Дюрер був ключовою фігурою німецького мистецтва шістнадцятого століття з різнобічними інтересами, включаючи анатомію, математику, інженерну справу та мистецтво. Він створив численні портрети і досяг особливої майстерності у графіці, виготовивши понад двісті гравюр. Широку популярність здобула його серія гравюр «Апокаліпсис», де папський Рим зображена як давній Вавилон. Дякую всім за увагу! Вивчай історію разом зі мною!